Всім привіт з Ірландії, запрошую вас на прогулянку, це біля мого будинку, 100 разів показала, ну а потім вже <laughs> я такий буде шалений відеорядок, абсолютно. Для того, щоб просто більше трошечки було часу, бо тема і для мене дуже цікава, тому я про неї постійно говорю. Я думаю, що, можливо, на початку довгих історій я буду робити висновок, який я вкладаю в цю історію. І, можливо, так буде менш нудно, бо мені люди пишуть, ти не про що. Ну, мене зрозуміло не пишуть, ну пишуть, ти не про що, я з тобою повністю не згодна. І, ну, я так розумію, що я донести свою позицію там притчами не можу. Мені багато людей каже, що це дратує, бо вони, ну, не вистачає терплячості прослухати все і зробити висновок якийсь. Так, можливо, так. Ну, терплячість – це я вже кажу. Так, і <laughs> на початку я подивилася, що таке фемінізм. І подивилася, що це боротьба фемінізм, визначення є таке, за рівні права і можливості. І потім я подивилася, що таке рівні права і можливості. І зрозуміла, що ми вже їх досягли на законодавчому рівні. Більш поглиблено читати про фемінізм поки що я не буду, але я вам дякую за поради. Що я вкладала в свої відео? Який був сенс мого відео? Я хотіла сказати, що ми досягли рівних прав і можливостей на законодавчому рівні, але при цьому ми багато втратили. І насправді змусити відчувати, жити і робити, що ми хочемо, вільних чоловіків, ми не можемо. І поваги до жінок і до її ролі в суспільстві ми так і не досягли. Про це є чудовий такий фільм, документальний, психологи знімали, і я його от не можу знайти роками. Я передивилася, це серіал, навіть не фільм, а серіал. Про те, от які відмінності в статях, і що ми так і не досягли насправді рівних прав і можливостей саме у стосунках. І я не уявляю, як за це можна боротися, от чесно. І більше того, для себе, от про що я хотіла сказати, я обираю і не боротися за це навіть.
Бо легше просто бути в ролі жінки і приємніше. І от про це було моє відео. Я взагалі спочатку не зрозуміла реакцію, якщо чесно, бо вона була повністю негативна, 100% серед жінок. І я подумала, ну, можливо, це тому, що я сказала, як мені всі допомагають, і люди трактували це як те, що я хочу сказати, яка й неймовірно приваблива і зваблива, і всі чоловіки хочуть догодити мені. Потім думаю, ну не може бути. Бо ну, вони ж бачили, <laughs> як я виглядаю, ну, тобто я далека від стандартів і Анджеліни Джолі точно. Ну, з реальністю нічого спільного немає, якщо б я таку мету відео, ну, брала за мету це сказати у відео. А потім я вже запитала, я дякую за допомогу, мені сказали, що саме людей зачепило, жінок зачепило, як я трактую фемінізм. А насправді я його не трактую взагалі. Між іншим, ми поговорили з моїм чоловіком, знайомим. <laughs> Він не мій чоловік, він мій друг, який мене на гору тяг. І він мені сказав, дуже емоційно, так, якщо коротко, він сказав, що якщо переді мною жінка, яка поводиться як жінка, виглядає як жінка, мені приємно їй допомагати. Отак він сказав. І я подумала, що ну, справді, тобто грає роль поведінка. Якщо ви хочете, щоб вам допомагали, то треба, ну, відповідно поводитись. І в мої досягнення 3 роки я на роботі постійно розповідаю, що чоловіки ірландські і взагалі Західної Європи не пропускають у двері. І от мене пропускають у двері, одну єдину. Ну, до смішного йде, і не тільки у двері, а першу йти. <laughs> До смішного доходить, бо я язика стерла, вибачте, про це, так мене це зачіпає. Дійшло до того, що мені менеджер каже: Катя, ну, Кейт, Кейт, іди, я двері відкрию. <laughs> Ну, це в жарти вже, розумієте? Але я кажу, дякую, ти добре робиш. Дякую, кожен раз я кажу. Мені це дуже приємно, що ви звернули увагу. Я відчуваю себе просто більш слабкою. І про це я і говорила. Тобто, чоловік дуже швидко мені поставив скло, важке досить, одною рукою ставив, іншою закрутив. Ми вдвох ледь піднімали і не могли його нормально поставити з однією дівчиною.
Чоловіки легко можуть, от я йшла відкрити пляшку. Чоловік легко одною рукою може відкрити пляшку. А жінка, феміністка, мені ніж взяла, почала там мучатись. От навіщо їй мучатись? Ми, каже, не питаємо в Ірландії чоловіків, ми мучимося самі. От я обираю не мучитись, а відразу попросити, хай відкриє. Йому що важко, я йому дякую скажу. Від всього серця. І я б хотіла вам розповісти, от є така ілюзія, що в Європі ставлення інше до жінок. Ні, в Європі ставлення не інше до жінок. Інше, що ви можете збирати меблі і платити сама за себе і половину за все. І, на жаль, народити дитину наполовину ми не можемо, я так розумію. Але от оце ви можете робити і можете не готувати вдома. От про що я вам і сказала. А от коли доходить до того, чи потрібні йому діти, чи буде він опікуватися, тут вже нерівні. І змусити це неможливо, бо він має право, чоловік, і в Європі, і в Україні, і усюди, відмовитися від дитини і сплачувати аліменти офіційні. А що неофіційно, бонуси, то вже не входить в аліменти. А офіційні аліменти 30 євро на тиждень, 30 євро на тиждень в Ірландії. От з одного чоловіка, я знаю, там, ну, від прибутку залежить. І наступним раз я вам розповім історію просто. Я б хотіла історію про жінку вам розповісти, яка мені розповідала, що вона має права тут. І що це Європа, і буде ставлення інше. І от який фінал поганий. Тобто вона взагалі програла от все, і нічого тут не зробиш. 3 адвокати говорили, що це все просто. От що я хотіла сказати. Дякую вам, дівчата. Я вас люблю. Я на вашому боці.